Жодних бар`єрів між банком і клієнтом. Відділення нового європейського формату презентував у Львові УкрСиббанк. Найважливіше тут – відкритий простір та зонування приміщень. Передбачені зони для представників середнього і малого бізнесу, індивідуальних клієнтів, для переговорів, очікування та консультацій. А ще жодних перегородок.
Відкритість – це наш шлях до якості спілкування з клієнтами. І ті п'ятнадцять тисяч клієнтів, які стали клієнтами в дві тисячі чотирнадцятому році, це яскраве підтвердження саме цього.
Цілодобово у відділенні працює зона самообслуговування «Стар Експрес». Тут будь-якої миті можна зняти гроші, перерахувати кошти з картки на картку, сплатити кредит чи поповнити мобільний рахунок. А допоки батьки вирішують фінансові питання, діти можуть гратися у спеціально виділеній зоні з іграшками та розмальовками.
The first is that we hope that the client will feel happier.
Найперше, ми сподіваємось, що клієнтам буде тут зручно і вони матимуть європейський рівень обслуговування, коли приходитимуть у нове відділення.
And the second reason is that obviously it shows that UkrSibbank is in Ukraine to stay, because we are making big investments like we've done in this uh, big branch.
По-друге, для нас дуже важливо показати, що у такий нелегкий для країни час ми справді розвиваємось і готові далі інвестувати в економіку України.
So that shows everybody that we intend.
На сьогодні УкрСиббанк обслуговує майже сімдесят вісім тисяч клієнтів у двадцяти п'яти відділеннях області. У планах на цей рік розвиток цілого ряду клієнтських напрямів, зокрема преміум-банкінг. Цьогоріч відкриють не менше п'ятдесяти спеціалізованих відділень преміум-банкінг по всій країні. Два з них будуть у Львові.